Дуже багато чуток і дуже багато неправд. По перше, що вимагає українська держава від Української православної церкви минулого місяця Державна служба з етнополітики та свободи совісті відповідно до закону надіслала київській митрополії Української православної церкви. Надіслала їй припис про усунення порушень, які встановлені в ході дослідження. В ході дослідження було встановлено порушення цього закону, тобто про е, афіліацію Української православної церкви з е, Російською православною церквою, і е, відповідно е, Державна служба надіслала Київській митрополії. Припис про усунення цих порушень, і от тут починається найбільш сказати б таке карколомне, тому що навколо цього припису е, йде дуже багато чуток і дуже багато неправд. А від вірних Української православної церкви приховують зміст цього припису. Тому я маю перш за все сказати, що припис говорить про те, що. Українська православна церква повинна вийти зі складу Російської православної церкви, це перше. З своїми парафіями, монастирями, єпархіальними управліннями духовними навчальними закладами. По-друге, Українська православна церква повинна сказати, що статут Російської православної церкви, за який голосували єпископи колись в 17-му році. УПЦ, що він не чинний для Української православної церкви. Українська православна церква повинна сказати, що вона не погоджується з анексією своїх єпархій російською церквою і російськими окупаційними військами, а її предстоятель не погоджується з тим, що його вважають членом синоду російської церкви. Оце і все від Української православної церкви не вимагають зректися православ'я від неї не вимагають. Змінити літургійну мову, не вимагають перейти на інший календар, не вимагають стати частиною іншої церкви, не вимагають самоцінно проголосити автокефалію, все це, що юрмиться навколо цього припису. Про те, що я казав, це все неправда. І тому вірні Української православної церкви повинні знати, що якщо ці приписи не будуть виконані, це означає, що їхнє священне начальня, що їхні е, князі церкви, їхні е, єпископи штовхають їх на конфлікт з українською державою і з українським суспільством.